Майже 6 мільйонів квадратних метрів землі, будинок на Львівщині, понад 2 мільйони гривень заробітної плати на рік, офіційна та неофіційна дружини. А ще скандали, суди, ручний депутатський корпус, захоплення чужої землі та відсутність будь-якого розуміння про адекватне керівництво містом. Здогадалися, про кого я? Привіт! Мене звати Анна Целуйко, і ми продовжуємо аналізувати та шукати цікавинки в деклараціях наших посадовців. Сьогодні говоритимемо про міського голову Марганця Геннадія Боровика. Почнемо з аналізу об'єктів нерухомості. Цей розділ сміливо може претендувати на унікальність, принаймні в межах декларантів Дніпропетровської області.
Я это знаю, мне легко это дается.
Тут мер декларує аж 98 пунктів. Здебільшого це земельні ділянки, які знаходяться у місті Марганець, селах Дмитрівка та Новокиївка. Дві ділянки – житловий та дачний будинки у Східниці, вартість яких складає понад 50 мільйонів гривень.
Сколько?
Варто зазначити, що 32 ділянки в Нікопольському районі Боровик придбав вже в розпал повномасштабного вторгнення. Правда, не сам, разом з дружиною Іриною. Спільна в подружжя також і квартира у Марганці. А от з неофіційною дружиною Мариною Горбач, окрім двох спільних доньок, у Геннадія Васильовича нічого не нажито. Щоправда, у Дніпрі він мешкає в одній з її квартир, бо має на те усну домовленість. У 2021 році пані Марина купила ще дві квартири в обласному центрі загальною площею майже 200 метрів квадратних та два паркомісця. Вартість придбання очікувано приховує. Однак, за даними з відкритих джерел, розуміємо, що на момент купівлі за один квадратний метр елітної нерухомості довелося віддати близько 40 тисяч гривень. Обидві жінки Боровика їздять на люксових автівках. Ірина на «Інфініті», а Марина на «Мерседесі». А от Геннадій Васильович власного авто не має, тож користується комунальними. Хіба ж він даремно на них бюджетні кошти витрачає? Наївно було б думати, що на «Шкоді Кодьяк» їздитимуть слюсарі чи двірники, для потреб яких, власне, і купували аж три таких машини.
Перераспределение бюджетных средств в карман каждого из нас, это называется дотация.
Окрім дорогої нерухомості та автомобілей, Геннадій Боровик любить і недешеві аксесуари.
С этого все и началось.
Так, має годинник марки «Юбло» за 886 тисяч гривень. До речі, його неофіційна дружина носить на руці, ймовірніше, годинник тієї ж марки, одначе в декларації ми його не бачимо.
Перейдемо до доходів та корпоративних прав. Ні для кого не секрет, що Геннадій Боровик є власником та кінцевим бенефіціаром двох підприємств – товариств з обмеженою відповідальністю «Агрохліб» та Томаківський комбікормовий завод. Згідно з інформацією, яку марганецький очільник оприлюднив в своїй декларації, корпоративні права на ці товки він передав третім особам. Так, комбікормовим заводом номінально керує Олег Качко, рідний брат якого Андрій Качко є заступником міського голови, членом виконкому та супроводжує Боровика у закордонних поїздках. Проте мало хто знає, що пан мер і досі є людиною, яка має вирішальний вплив на діяльність цих бізнесів. І це абсолютно не заважає йому скеровувати сюди бюджетні кошти та збагачуватися. Це я вам знову нагадую про ті от шкоди, які хлібзавод Боровика продав Марганецькій раді Боровика.
Ну, шара, она не бесконечная.
До речі, про міську раду. Тут свого очільника люблять настільки, що декілька разів на рік переглядають його заробітну плату. У 2024-му Геннадій Васильович напрацював аж на 2 мільйони 263 тисячі 12 гривень або на 188,5 тисяч гривень на місяць. Для порівняння, зарплата голови обласної ради Миколи Лукашука становить 763 тисячі гривень на рік, мера Дніпра Бориса Філатова 330 тисяч, а президента України Володимира Зеленського 336 тисяч гривень на рік. У зв'язку із цим маю питання. Чим якісно відзначився мер Марганця, аби заслужити такий заробіток? Про явні і всім відомі його факапи не говоримо. Хоча ні, нагадаю. На сьогодні борг тамтешнього водоканалу становить більше 130 мільйонів гривень. Люди в місті та деяких громадах систематично сидять без води. А депутати спускають в унітаз мільйони гривень, голосуючи за проекти, вигідні Боровику та його почету. Трошки гидотно, правда? Особливо, коли догортуєш декларацію марганецького мера до розділу «Грошові активи». У своїх широких та дуже містких кишенях Геннадій Васильович має готівкою 3 мільйони 410 тисяч гривень, 600 тисяч доларів та 688 тисяч євро. 220 та 140 тисяч гривень кешем мають жінки Боровика Марина та Ірина відповідно. 230 тисяч доларів та 102 тисячі євро люблячий та дбайливий батько дав у борг своєму сину Ярославу, який, до речі, витрачає багатотисячні статки не на себе. Він людям допомагає. У 2024-му Боровик молодший позичив фізичним особам кошти на загальну суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Вже декілька років поспіль Геннадій Боровик входить в топ-10 найбагатших мерів України. Його статки ростуть пропорційно до того, як гине Марганець. Місто в боргах, під обстрілами, зранене та розкрадене. А мер загруз у схемах, які приносять прибутку не громаді, а виключно йому та його найближчому оточенню.
Я хотел бы, чтобы в городе Марганце работали профессионалы на всех уровнях.
Марганець давно перетворився на приватну вотчину, де кожен метр землі, кожна бюджетна копійка та кожне рішення влади – це лише чергова сходинка для особистого збагачення пана Боровика. Друзі, наостанок прошу ваших вподобайок, коментарів та репостів, аби це відео побачили якомога більше людей. Традиційно прошу вас написати, чию декларацію ви хотіли би побачити у наступних сюжетах.